Диктант національної єдності сьогодні писали по всій Україні. Цей захід відбувається вже чотирнадцять років поспіль. У Сумській четвертій школі його не пропускають. Тому сьогодні вже не вперше учні разом із викладачами писали під диктовку. Директор школи розповідає, такий захід єднає і вчить одночасно.
На сьогодні все-таки важливо, щоб і учні, і ми самі, особливо якщо це вчителі, керівники різних рівнів, були грамотними. Кожного року управління проводить конкурс на помилки, які допускаються в рекламі, на наших банерах і так далі. І це, сказати чесно, іноді йдеш і неприємно читати, що ось люди рекламують свою продукцію або свою організацію, роблячи такі грубі, грубі помилки і не звертають на це увагу.
Цього року написання диктанту присвятили не лише Дню української писемності і мови, а й дев'яносторіччю українського радіо. Хлопці і дівчата вже сидять за партами. Одні хвилюються, інші абсолютно впевнені у власних силах.
Ми пишемо радіодиктант не перший раз, тобто, звісно, не хвилююсь, знаю, що все буде добре. Це дуже важливо, щоб люди розуміли, що вони об'єднані.
День української писемності і мови ми визначаємо на честь літописця Нестора. Я не хвилююсь, бо наша школа кожен рік пише цей диктант, і я знаю, що все буде добре, і ми напишемо його гарно.
Хвилююча мить і голос Олександра Авраменка, автора підручників з української мови та літератури, оголошує заголовок тексту «Українському радіо дев'яносто років». З цієї секунди гомін стих і запанувала напружена тиша. Долучитися до всеукраїнської акції єднання вирішили і ми. І зізнатися чесно, хвилювалися, мабуть, більше за школярів.
Сереж, а кома перед що ставиться? Дякую.
Директор Тетяна Павлівна зізнається, останній раз диктант писала ще коли сама вчилася у школі. Але сьогодні, попри хвилювання, підтримала учнів і теж долучилася до всеукраїнської акції єднання. Ще кілька хвилин і фінальну крапку поставлено. Поки учні здають роботи на перевірку, цікавимося враженнями. Як текст? Не дуже важкий?
Ні.
Ні, не дуже.
Писали важче?
Да. Дуже цікавий. Я дізналася багато про радіо і те, що саме в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році саме по Харкові сказали «Алло, це Харків».
Мені сподобався диктант, тому що був він не тільки на перевірку е, грамотності учнів і всіх, хто його писав в Україні, але це був диктант пізнавальний. Перечитала, передивилася, згадала правила зі школи, багато яких, тож було все-таки приємно. Це був перший диктант, який я написала з часів школи.
Премій переможцям, що написали диктант без жодної помилки, цього року не буде. Усі гроші, потрібні для проведення заходу і закупівлю призів, перерахують на потреби бійців АТО. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».